Зараз пропоную вашій увагі от, е, нашу зустріч з Ноною Чалян. Вона керує е, департаментом, юридичним департаментом, вона адвокат, ну, на підприємстві працює. От, ну, мабуть, пам'ятаєте, ми зустрічались в нашій студії в Медіаінформ. От, ну і зараз я попросив Нону, щоб ми десь поговорили на тему, як зараз можна виїздити за кордон. Бо це дуже важлива проблема для багатьох і, ну, зрозуміло, обмеження, війна йде і так далі. Але ж є категорія людей, так, які можуть, можуть сьогодні подати заявку і поїхати працювати за кордон.
Так, е, добрий день. Е, Такий перелік наразі поширений. Е, Дуже багато надходить запитань з приводу того, які ж, які ж можливі варіанти для виїзду чоловіків за кордон. Надходять питання тако, такого змісту, як що робити, якщо в мене немає трьох дітей, або якщо в мене немає родича-інваліда, чи я не є студентом, який вчиться за кордоном. Це підстави, які наразі дають можливість виїжджати за кордон. Але люди, громадяни, які не підпадають під ці підстави, вони задаються питанням, що ж робити, якщо дуже потрібно мені виїхати за кордон, але я не маю такої змоги.
Ну, найбільш постраждали це моряки і, ну, ті, хто має бізнес за кордоном, їм, вони, їм потрібно підтримувати цей бізнес і якось, так сказати, їздити.
Так. Так, наразі такий перелік осіб, які мають право виїжджати за кордон, він розширився. Кабінет міністрів з першого вересня цього року затвердив, що певна категорія осіб – це фізичні особи-підприємці та юридичні особи, їх керівники і працівники зможуть виїжджати за кордон, якщо вони відповідають певним критеріям. Таку заявку на право виїхати за кордон можна буде подати через застосунок «Дія» в онлайн-режимі, прямо не виходячи із дому. А що із себе передбачає подання цієї онлайн-заявки? Було передбачено запустити експериментальний проєкт під назвою «Є відрядження» в застосунку «Дія». Тобто заяву на право виїзду за кордон можна буде подати через застосунок «Дія» за допомогою «Є відрядження» з, з доданням певного переліку документів.
І якщо вашу заявку буде затверджено, схвалено, ви зможете виїхати за кордон.
Ну, до того, як ми звертаємося в Дії, так, от з цією заявкою онлайн, ми, е, ну, ми повинні знати, да, який перелік документів повинен бути у нас на руках, так?
Так.
Е, Де можна от ознайомитися з цим переліком документів і взагалі які категорії е, людей можуть поїхати за кордон?
Угу. Е, е, отримати право на виїзд за кордон зможуть отримати наступні категорії. Це, як я вже говорила, юридичні та фізичні особи, які, по-перше, подали податкову звітність. Я нагадаю, що податкова звітність в цьому році повинна була подана, бути подана до тридцять першого липня цього року, а решта вже в стандартному режимі. Це перший критерій, тобто подати податкову звітність. Другий критерій – не повинно бути заборгованості по Є С В. Що це означає? Що не повинно бути заборгованості по заробітній платі а, працівникам. А, наступний третій критерій – це наявність мінімальної заробітної плати на підприємстві не менше двадцяти тисяч гривень. Тобто, якщо мінімальна заробітна плата на підприємстві менше, то ви вже не можете претендувати на те, щоб отримати право виїзду за кордон. А, четвертий критерій – це сплата гарантійного внеску, внеску в розмірі двісті тисяч гривень. І останній критерій – наявність офіційно працевлаштованих працівників за останній звітний період не менше, ніж десять працівників. А також, якщо ви є працівником на підприємстві, то щодо гарантійного внеску я зазначу щодо двохсот тисяч. Якщо ви є працівником на підприємстві, то такий гарантійний внесок повинен сплатити роботодавець, відповідно, і заявку на отримання права виїзду за кордон теж повинен надати роботодавець.
Ну, це двісті тисяч – це така дуже кусюча сума, так? І не кожен може, так сказати, ну, цими е, коштами де, десь якось оперувати, так?
Так.
От. Але ж, ну, потрібно, ну, той же моряк, да, ну, от він хоче їхати, да, працювати, і є там контракти і так далі.
Угу.
Але ж, ну, немає цих, цих грошей. От, ну, як бути в цій ситуації?
А,
Що не буде так е, ухвалена ця заява?
Угу. Е, такий момент я зазначу, що є певні обмеження щодо виїзду. Е, виїжджати можна не більше, ніж на сім днів.
І е, щодо кількості працівників на підприємстві, може виїждж-, може виїжджати тільки не більше десяти відсотків від загальної кількості працівників, але не більше ніж десять працівників одночасно. Тобто, якщо на підприємстві зареєстровано, працевлаштовано десять від-, працівників, відповідно, тільки один має право виїжджати. Якщо більше працівників, то з загальної кількості десять відсотків, але не а, більше ніж десять працівників одночасно.
А існує механізм, от як ці двісті тисяч, вони повертаються якось до власника цих грошей?
Це є гарантією того, що працівник повернеться. Теж дуже багато питань з цього приводу, а, такого, такого типу, як а, а якщо я не повернуся, хто мене знайде? Так? То це є гарантією. І якщо працівник не повернеться, то а, ці кошти перейдуть на потреби Міноборони. І також підприємство, воно лишиться право подавати в майбутньому такі заяви на виїзд за кордон щодо своїх працівників. І е, ті, які були подані, ті заяви, які були затверджені, вони анулюються.
Ну, а якщо повернувся, оці гроші, вони якось повертаються, є механізм якийсь?
Так. Законодавство нам, законодавець нам обіцяє, що ці гроші повертаються. Але поки не зазначено порядок та строки, тобто цей момент ще не до кінця врегульований. Воно на стадії, на стадії розробку, скажімо так.
Тобто потрібно деякий час, так, щоб це все якось, так сказати, збалансувалося?
Так, так, так.
Ну, це така дуже, да, така скільська трішечки так, е, та, така штука. Ну що ж, добре. Ну і е, якщо є, ну, необхідна така проблема, що повинен от зараз, от, не гаючи часу, по- поїхати чоловік, так сказати, за кордон, так? Він може в цієї ж дії, так, знайти і перелік документів, там, так сказати, і всі там, е, так сказати, якісь от норми, які потрібно виконати для того, щоб поїхати. Чи це потрібно по- підіймати якісь там законодавчі які під, підзаконні якісь акти, чи може, ну, брати консультацію у юристів, чи що робити?
Ну, а взагалі-то я рекомендую, звісно, взяти консультацію у юриста, щоб він а, в законному порядку в межах юридичного поля здійснив повний супровід, щоб цю заявку врешті-решт затвердили, щоб не було ніяких помилок. А взагалі нам законодавець обіцяє, що ніяких проблем не виникне, і цю заявку просто можна буде подати це через цей застосунок, і, і все буде добре.
Ну що, щиро дякую вам. Я так думаю, що ця наша бесіда була до- для вас корисна. Дай Боже, щоб ви змогли поїхати і працювати, і продовжувати свій бізнес. Все заради перемоги. Все буде Україна.